Так, ну що, паста вже готова, бачите, як булька. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Зараз я її закручу. Ось так, і вже буде добре. Так, ну, тепер не палиться. Упс. Булька вона добра. Так. Так, вона ще загусне добренько. Бо понятно, що вона зараз цей більш-менш жидка. Так. Там видно вообще, що я роблю? Чи? Ага, фіга не видно, да? Оп. Трошки камеру сюди. Трошки тут роздвинуть. Все. Так, і буду займатися далі чим? Соком, мабуть, і овочним. І борщовою заправкою, мабуть. Ну, зараз подивлюсь. Я зараз буду все натирати на цей електротерки, то вже мені буде попроще там потім і зажарки робити, і все понатираю, а потім вже буду думати, як воно і що воно. Так. Паста, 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 паста. Ну, домашня паста, вона завжди круче, чим така покупна. О, ця банка гаряча в руку. Ну ладно. Нічого. Нічого. Головне не ляпнуть на себе. Воно потім не дуже добре. Ох, і гаряча баночка. Взяла свіженьку банку. Тряпку взяти. Так. Ой. А те, що у мене залишиться із пасти, то буде якраз на борщову заправу. Це дуже-дуже класно. Коли так от робиш одним днем і пасту, і борщову заправу. У мене фасолька вже почти, почти готова. Отак. Рука моя, рука. Да, наче вже і середина вересня. Ну, не середина, но і ще заготовки, заготовки. Я і не пам'ятаю, як в тому році воно було. Так же чи не так же?
Гаряче. Гаряче однозначно. Ой, так, щось маловасто банок в мене. Щось багато залишається цієї пасти. Якось я не розрахувала. Що? Головне її підписати, щоб я не спутала з кетчупом, бо в мене вже таке було. Спутала з кетчупом, блін. Це дуже погано, коли путаєш з кетчупом. Мене дівчата спрашують, а ти що, не до кінця засипаєш? Ну, в банки? Я як коли. Просто до самої кришечки буває, знаєте, качество кришок таке зараз, що не дуже, щоб дуже. Так, мені треба витягнути баночку. Опс. Опс. Де моя вілочка? Так. Блін, прийдеться ще банку стерилізувати. О, так в мене ось є. Величенька банка стерилізована. Мабуть, сюди її покладу. Да? А що мені? Хай буде велика банка. Ну, мало ли колись треба буде на якесь свято готувати. Там, чи перчики будуть, чи ще щось. Хай буде в великій банці. Буде добре. О, тоді хватить вже. Це хорошо. Все добре. Ой, господи. Зараз вимию ці всі каструльки, все, і далі буду продовжувати. Я так щось хочу спадки, наче і погода така класна. Оце Сережка приходив тільки що, приніс лопати, забалакав мене трошки. Трішечки каструлька чуть-чуть підгоріла. Капелюнечку. Воно навіть не підгоріло, а так. Трошки прилипло. Наточив лопати, зробив, приварив. Бо ми з Дашею, а я вам так і не показала, да? Що ми купили вчора з Дашею цей. Ой, та оці ж для лопат полотно і держаки, то, звісно, там перероблювати багато чого треба було. Ну, що перероблювати? В смислі не перероблювати, зараз покажу. Оп. Не перероблювати, а ну, зараз. Зараз, зараз. Ось, затачувати треба було, бачите, і він ще приварив ось тут якось, бо воно каже, що воно погано держиться. Ну, в общем, тут приварив, там прикрутив, ось.
Ну, бачите, і наточив. Понатачував їх, бо, ну, понятно, що тупі. І ось ту ж сапку ось ми зовсім нову купили, прямо вже з держачком совсем. То, каже, така тупа була, що капець. Каже, як це вони продають тупі, тупі сапки. То наточив цю сапочку. В мене було полотно віддільно усе валялось, я не знаю, де воно взялось, ми, мабуть, колись покупали. І держачок йому новий дав, то він його застригав, стромив. І ось сапочка стара моя, ну вона вже така древня-древня, вона вже скоро їй гаплик. То теж її трошки поточив. Ще забрав топорик точить. І мої ті плоскорези теж я попросила, кажу, поточи. А ножниці ось такі купили, ножиці. Ось купили, ну тьоть Наташа каже, ой, щось вони погані, їй не подобається. Ось ці ножиці. Тому вона старими. Сережка їх підкрутив там, ну, щоб зажав. І вона старими працює. Ось. О, сонечко, класно. Сонечко, сонечко. Завтра, мабуть, Стас приїде. Чи завтра, чи післязавтра. Завтра, мабуть. Ось то. Теж куча роботи ще є, що треба нам. О, нам треба буде басейн злить, помить. Завтра вже, бо ніхто в ньому купатися вже не буде, вже холодно. О, зараз, о, мені треба цибуля. Цибуля, чеснок, то все треба взяти, повитягувати, пообрізати лишнє. Вже те, що на переработку переробити, те, що цей. А, і ще там в мішках у мене щось стоїть, якесь чи зерно, чи овес. Ну, я не знаю, що там, щось у нас там стоїть. То нашу цю дробілку у мами Колі не забрали, то передробити ще завтра треба. Ну, коротше, таке, знаєте. Я ось тут трохи прорвала, бачите, ну там не дійшло. Бо з Дашею, я тут проривала, вона убирала у собак в цьому, ну, в туалеті. А потім кажу, блін, треба ще викопати нам картоплю. Цю. <laughs> Як його? Ой, боже мой. Ну, той рядочок картоплі, що я казала. Треба ж викопати. Боня на посту. І все, як захопились, пішли на ту картоплю і все. Я вам покажу, як вона чистенько прибрала там. Гарнюня так. О, тьоть Наташа мені тут повидирала. Бачите, посередині все. Надо поставити пролить, бо воно таке нещасне, бідненьке, йому так вологи не вистачає. Ось. Ну, тут трошки цвіти у мене були. Бачу, вже і пару квітів не вистачає. Тетя Наташа перестаралась, походу.
Ё-моё. Да, не хватає воно там квітів. У мене ж такі були. <laughs> Ну ладно, що ж зробиш. Коротше, все так, бачите, поприбирала вона тут. Дорожку освободила. Чистенько. Ёлки-палки. Блін. Да, ось ж тут у мене були <laughs> ці квіти. Осінні. Нема. Нема осінніх квітів. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну ладно, що ти зробиш? Виростуть. <laughs> Так. Мама воно тачки тягає, блін, з цим бур'яном. На що вона їх тягає? Ще й повні, чи не повні? Тут красиво. Це вона в тому році дала тьотя Таня оці квіточки. І от, а вони гарні, бачите, які. А це ми з Дашою буряки вирвали, покидали сюди і забули забрати. То вони вже і пов'яли. Ну, маленькі, нічого страшного, я їх буду все одно курям варити. А от тих величеньких три штучки треба забрати. Блін, мама, воно, бачите? А тут Наташа в малині. Ой! Вітерець який. Ось. Зараз. Зараз пройде вітер. Ви бачите, як піднявся? Видиш, який? О, все. О. Ось ми отут з Дашею пройшлись повністю. Бачите? Оце тут повиривали все, що тут було. Ось. А гірки деякі є, то ми їх не трогали. Тут, де нема огірочків, теж пройшлись. Ось. Ось туточки. І повністю отут. Воно, бачите, які грудки? Оце ми тут, оцей рядочок картоплі копали. Воно страшні грудки, страшні просто. Як вона тут росла, ця... О, а що це машина прямо в цьому? А, це вони заборку роблять, сусіди. Тож туди машину загнав. Це мої нещасні, оце тут осталось трошки бурячків. Там величенькі, а тут маленькі. Ну, чим менше бурячок, тим він смачніший. Ось такі, бачите. О, так що такі діла. Тут ще навіть є декілька огірочків. Росте. Тут Наташа сьогодні зібрала. О, і там в дворі є трошечки огірочків. О, ну, в общем, потроху порядки наводяться. Тут я морковку проливала, теж повидирала по ній трошки бур'янцю та по это. Вон перчики, вон капустка. Все, все і потроху. О, так вони добре там забор поставили. Ого, молодці які. Ну, нарешті. Не будуть ніхто заглядати, не, ну, як заглядати? Заглядати, може, і будуть. Ось, там, наверное, буде сітка просто. Просто не будуть бігати сюди. Собаки там, оце все. Бо це ж капець.
Так, все, трошки вам показала і пойду. От тут теж, бачите, ми теж воно з Дашкою прорвали тут, а мама пішла отам, де кабачки прорвала в той раз. <clears throat> Повністю воно. О, у мене молода цибулька, бачите, можна вже їсти. Воно, тут ті кабачки, які от, ну, як вони, сині, чорні, зелені, перерощі. Ну, то я вже курям їх буду тицять. Ну, тут уже чистенько, бачите, як гарно стає. Помідорки назрівають потроху. Ось десь щось робиться. Класно. Ось добре, що мама з тіть Наташою приїжджають, допомагають. Та й Дашка мені дуже сильно допомогла. Ось, що ми з нею так шмак-шмак-шмак стали, та й робимо. Та й хорошо. Ось. Все. Гайда далі працювати. Це у мене на цибульки, я не знаю, буде толк чи не буде. Це я ж гладіолуси поставила на розсаду. Ну, ці манюсінькі-манюсінькі цибульки. Вам хоч видно, що я показую. Поставила на розсадник. Ну, повикапую, подивимося, що воно буде. У мене навіть тут перчик, ну, він був, висів, Дашка зірвала вже. Дуже гарненький, красненький був. Базилічок. Та тут ще треба, да, працювати, ще треба щось робити. У мене навіть тут помідор вийшов. Як він сюди виріс, я не знаю. Сам по собі десь. Коротше, ось так. Воно мій кабачок той, що на семена, бачите, вже таке реже лежить гарне. От то я залишаю на семена хороший. Оце так. Отой і оце, і оце хай буде. Оце і все. І оце прям хороший на семена. Визрів вже прям класно. От, а це треба плеть буде подрубувати та убрати, мені вже не треба. Воно тим паче лізе на цей. На дорожку мені не треба. Оці хай дозрівають уже, а то вже все. Ну, це я вже сама вийду та зроблю. Ну, так що ось вже перчики треба піти зібрати. Ті, що є. А тут треба пролити, бо видно, що їм не вистачає, бачите, вологи. Так, все. Погнала я. Ой, господи. Все, я погнала, я погнала. Багато ще справ на сьогодні в мене. Багато чого хочу зробити. Закриваю, щоб наші песики не побігли ніде. Та й воно помідори в мене, там помідори, і там помідори, і де тако хоч. Розрядили, бачите, вже подсолнух отой. Вже нема. Так що так.
Ко-ко-ко-ко-ко, мої дівчатка, гарнюнечки мої. Ви мої класуні. Ой, ко-ко-кошики. Ой, мої класатунечки, отак шкрябались, гріблися. Ой, ой, ой. Да, розмовляли зі мною, да? Да, розказували мені. Я вам зараз смакоту варю таку гарну. Смачно-смачно варю вам їстоньки. Вкусняшечки. Так. Да, ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. От ти яка. От ти яка, ти яка. І сразу присаджуватися. Як я тебе потопчу? Мене вже треба на роботу топтун записати. Це капець якийсь. Так, все. Харе лялякать. Побігли. Це теж забрати сюди. Викинути. Все небагато роботи. Гарна погода. Класно було б по вулиці попрацювати, але мені багато чого в домі треба зробити. Бо помідори ж портяться, їх же ж ніхто нам, ну, не можна зупинити їх. <laughs> Так що приходиться по хаті працювати.